Сьогодні 24 березня 2022 року. Ми живемо в тривожний час, в нашій країні триває війна, але ми продовжуємо нашу надію покладати на Господа. Ми продовжуємо служити Богу нашому. Ми молимося за наше місто, за Житомир, за нашу країну, про благополуччя, про охорону, про мир. Церква продовжує своє життя і служіння Богу. Ми віримо, що на цьому місці в свій час буде наш будинок молитви. Тут будуть збиратися люди, буде славитися ім'я Господнє. І ми в мирі, в радості продовжимо наше служіння Богу нашому. Нехай над нами буде захист Божий і благодать Божа нехай наповнює наші серця і діє нехай Дух Святий. Вся слава Ісусу Христу. Амінь.